Просили показати е, мою проводку мандули, як я спіймав щуку на неї з моїм же новим спінінгом. Підтягуємо шнур і починаємо два, два оберти катушкою і підняти. Два оберти катушкою і підняти. Ось так вона в мене і клюнула. Я, це було на старий спінінг, я навіть подумав, що я тягнув бревно спочатку. А потім, уже як побачив рибу, зрозумів, що такі не бревно, такі щастя. От у воді, в принципі, видно, як вона грає. Ну тут уже не грає. Вона, виходить, два рази підскакує. Отак. Так що ось така історія. Ловіть, все буде добре.